Добрий вечір. Говоримо сьогодні про декларацію. Слухаємо Ларису.
Добрий вечір. Значить, сьогодні дубль два. Ми сьогодні знову будемо працювати з Декларацією про державний суверенітет України. І сьогодні знову почнемо покрокове читання, тлумачення. Будемо розбиратися в тих положеннях, які були прописані в цьому документі. Документ складається з преамбули вступної частини, десяти розділів, ну і заключної частини. Декларацію про державний суверенітет в школі не вивчають, на жаль, про неї лише згадують в курсі правознавства, а також на уроках історії України в одинадцятому класі. Ну, але вона є в загальному доступі, її важливо взяти, прочитати, ознайомитися, усвідомити її сутність, роль, значення в житті своєму,
Савушка, что ты хочешь?
Ничего я не хочу.
Ну, я добавлялась в группу, не могла и тебя слушать, и
в житті своєї родини, свого народу, своєї держави. Значить, декларація була проголошена шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Не першими проголосили її, але проголосив час, коли всі республіки, які входили до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, проголошували такі декларації. І е, декларація наша, як наміри нашої нації на той час, після проведення всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, стала основою для формування нової конституції, основою нашої держави, установчим договором держави, ну, тим документом, з якої чи з якого починається наша незалежність. І так, у вступній частині, у преамбулі, як правило, зазначаються підстави, причини і наміри прийняття документа. Тут зазначається, що Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, виражаючи волю народу України. Ну, народ України, зупинялись на тлумаченні цього поняття, значить, народом України є громадяни України всіх національностей. Цей е, орган державної влади, Верховна Рада Української Р С Р, виражаючи волю української, українського народу, ставить за мету створити демократичне суспільство. В демократичному суспільстві є потреба всебічного забезпечення прав і свобод людини. І е, це всебічне забезпечення повинно відбуватися в умовах шанування національних прав всіх народів, які проживали на той час на території Української Р С Р.
Зрозуміло, що це дев'яності роки, дбали про повноцінний в цей час політичний, економічний, соціальний і духовний розвиток народу України. І саме в цей час існували в світі соціальні, демократичні, правові держави. Це модно, популярно сьогодні так само держави, ті, які виражають, де панує влада народу, де проголошено курс на демократичне, побудову демократичного суспільства. Саме демократичне суспільство, демократична держава починається з усвідомлення сутності правової держави, тої держави, де панує принцип верховенства права. І мала на меті на той час Верховна Рада Української Р С Р, це якраз наш намір, утвердити суверенітет і самоврядування народу України на своїй території. Після тої вступної частини проголошення того, заради чого приймався цей документ. Значить, проголосили державний суверенітет, тобто намір на державний суверенітет, і дали визначення, що ж мали на увазі під поняттям державний суверенітет України. Значить, якщо державний, якщо саме слово суверенітет, яке е, заснов, чи застосоване було Іммануїлом Кантом ще в шістнадцятому столітті, на той час означало незалежність держав, держави виборювали національні, тобто народності переростали в нації, процес об'єднання держав відбувався, утвердження незалежних держав. На двадцяте століття оцей термін суверенітет вже обріс новими синонімами, і крім незалежності, значить, тут уже нові слова для пояснення цього терміну, терміну застосовуються: верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади республіки. І е, читаючи цей документ, я звернула увагу на те, що республіка зазначена з великої букви. Тобто тут, на момент проголошення декларації про державний суверенітет, очевидно, існувала Українська Республіка. Хай вона радянська, соціалістична, але Республіка народу України, українського народу нації української називалася Українська Радянська Соціалістична Республіка. Тепер оце верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади республіки. Ну далі цій республіці єдиним джерелом влади проголошено народ України. Зрозуміло, що це верховенство, самостійність, повнота і неподільність саме е, влади народу України. Тобто оце речення, воно фактично зібрало в собі вже оті, що зараз дуже модно чи популярно відривати від державного суверенітету, і народний суверенітет, і національний суверенітет. Це вже здійснення і народного, і національного суверенітету через проголошення державного суверенітету. Але верховенство, самостійність, повнота, неподільність влади республіки – це внутрішній суверенітет.
тобто суверенітет на своїй території. І тільки та держава може вважати себе суверенною, яка має можливість в зовнішніх відносинах бути незалежною і рівноправною. Тобто тут в цьому реченні, в цьому проголошенні, внутрішній і зовнішній суверенітети поєднані, проголошено державний суверенітет України. Далі перший розділ Декларації про державний суверенітет України має назву «Самовизначення української нації». Значить, на момент проголошення Декларації про державний суверенітет з впевненістю можна твердити, що українська нація процес становлення пройшла. Можна, ну, якщо дискутувати над цим питанням, думати, що до сьогоднішнього дня ми цей, цей процес становлення проходимо, але ще з дев'ятнадцятого століття існує оце поняття українська нація, яка через процес національного відродження, через самоідентифікацію, хто ми на цій землі, батьки наші хто, діди, прадіди хто, українці, ми українці. Значить, все дев'ятнадцяте століття тривав той процес національного відродження за етапами. В двадцятому столітті, не дивлячись на перебування в складі ес ер ес ер, українська нація, хай вона, можливо, там в якомусь там такому аморфному законсервованому стані, але вона існувала, і мова наша існувала, і народ наш існував, і існує, і проявив себе через е, побудову незалежної держави. І отут право націй на самовизначення – це те право, яке е, проголошене було ще зі створенням Ліги націй після Першої світової війни, е, після Другої світової війни в статуті ООН закріплено. І ось українська нація також реалізувала це право своє на самовизначення. Значить, нація – це етнічна спільнота, яка усвідомила, усвідомила, усвідомлює, усвідомила себе на своїй землі, як, чи як спільнота, як люди, які мають спільну територію, спільну мову, культуру, господарювання і власну державність, власну державу. Так от, Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка визнається суверенною національною державою, розвивається в існуючих кордонах на основі здійснення української нації свого невід'ємного права на самовизначення, тобто право невід'ємне в кожної нації самовизначитися, заснувати власну державу.
Тобто тут про те, що ми тут корінні, автохтонні на цій території, ніхто не спорить, суперечки бути не може однозначно, але ми, як корінна, корінний народ на своїй території, стали нацією, яка заснувала свою державу, тобто досягли трошечки іншого ступеню в своєму історичному розвитку, самовизначилися, заснували свою державу, але поважаємо національні прагнення інших народів співмешкати, жити на нашій території. Тепер, проголосивши, реалізувавши своє право на самовизначення, проголосивши суверенітет своєї національної держави, Українська ер ес ер взяла на себе обов'язок здійснювати охорону і захист національної державності українського народу. Тобто сама Українська ер ес ер – це як форма існування нашої держави, наша національна державність – це те, що всередині в нас є, і територія, і наші органи влади, і ми самі. Значить, Українська ер ес ер взяла під свій захист і охорону. Тобто наша держава – це наш охоронець. Це те, що я говорила, безпека, забезпечення, порядок на своїй території. Тепер останній абзац першого розділу свідчить про те, що домовилися, ми прописали, проголосили, що будь-які насильницькі дії проти національної державності України з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб переслідуються за законом. Значить, політичні партії, громадські організації, як об'єднання громадян, мають право на існування, але вони існують в державі, а не над державою, і вони е, насильницькі дії проти національної державності здійснювати не можуть. Тобто вони іншу мету мають під час свого заснування. Якщо мова йде про політичні партії, вони мають мету формувати, формулювати якісь суспільні ідеї, бо їх члени-засновники є прихильниками якихось суспільно-політичних ідей, ну, для подальшого розвитку, прогресу державності. Громадські організації засновуються не з метою якихось насильницьких дій чи проведення чи підготовки якихось інших заходів, засновуються з єдиною метою захисту прав і законних інтересів їх учасників, їх засновників. Ну і якісь окремі особи чи угрупування також не можуть жодних насильницьких дій вчиняти проти національної державності України. Значить, оце перший розділ самовизначення української нації. Отже, проголосили е, свою суверенну національну державу в існуючих кордонах, реалізували право на самовизначення, охороняє держава нашу національну державність і заперечує будь-які насильницькі дії проти національної державності. Другий розділ декларації має назву «Народовладдя». Значить, в цьому розділі дається пояснення в першому реченні Що таке народ України? Хто такий народ України? Значить, ще раз наголошую, що тут зазначено, що громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Ну, на момент, на той момент та й на сьогодні в Україні проживають представники багатьох націй і народностей, крім українців. сімдесят вісім відсотків становлять українці, двадцять два відсотки представники інших націй і народностей. Так от, якщо вони здобули статус громадян Республіки, громадян України разом з українським народом, вони становлять народ держави України. В другому реченні цього розділу проголошується, що єдиним джерелом державної влади в республіці є народ України. Це закономірно, логічно, якщо держава демократична, то влада йде від народу і реалізується в його інтересах. Значить, як же реалізується влада народу? В наступному реченні йде мова про те, що повновладдя народу України може реалізовувати чи реалізується на основі Конституції Республіки. І в Конституції буде прописано, що народ реалізує владу як безпосередньо, так і через народних депутатів, обраних до Верховної і місцевих рад Української ер ес ер. Тобто наші представники, які ми передали на виборах частиночку владних повноважень, які одержали повноваження, право діяти від нашого імені в наших інтересах, або ж якщо вони не одержали такого права в силу різних причин, чи то відсутність, як сьогодні у нас, можливостей через відсутність державного герба, то право на безпосереднє народовладдя у нас ніхто не може відібрати. Бо тоді втрачається сутність самого оцього принципу джерела влади, тобто народ – єдине джерело влади. Це є принцип, який закладений в Декларації про державний суверенітет і теж порушений бути не може. Тепер звертаю ще увагу, що реалізується наше повновладдя або нами, або нашими представниками, народними депутатами, які обрані до Верховної Ради, і депутатами місцевих рад. Вони наші представники, тобто діють від нас, можуть діяти від нас. Від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада Української ер ес ер. Тобто проголосили, що Верховна Рада Української ер ес ер – наш парламент, і виключно Верховна Рада Української ер ес ер виступає від імені всього народу.
Ну, знову таки логічно випливає з попереднього абзацу. Якщо через народних депутатів ми здійснюємо повновладдя, то зрозуміло, що виключно вони можуть діяти від нашого імені. І знову повторюється, дається вказівка на роль політичних партій і громадських організацій в демократичному українському суспільстві. Зазначається, що жодна політична партія, громадська організація, інше угруповання чи окрема особа не можуть виступати від імені всього народу України. Тобто знову місце і роль політичних партій і громадських організацій в українському суспільстві передбачалась саме так, ну, саме такою вона і мусить бути. Тобто діємо так, як домовилися. Значить, політичні партії мають свою місію, громадські організації, і узурпувати владу, зосереджувати її в своїх руках і діяти від нашого імені, від імені народу України, ми права не передавали, не домовлялися, не голосували. Наступний розділ, третій розділ Декларації про державний суверенітет має назву «Державна влада». Значить, тут з першого речення реалізовується отой е, принцип державного суверенітету. Якщо державний суверенітет полягає у верховенстві, самостійності, повноті, неподільності влади, то ж Українська Радянська Соціалістична Республіка, проголошена в цьому першому реченні, є самостійною у вирішенні будь-яких питань свого державного життя. Тепер, що означає самостійною? Ну, якщо у нас власна держава, якщо народ України проголошує власну державність, то народ України самостійно через власну державність вирішує будь-які питання свого державного життя. Друге речення свідчить про те, що на території України, Української Р С Р України, існуватиме верховенство Конституції та законів республіки. Тобто це теж логічно, оскільки е, існує поняття верховенства права, про яке говорили попереду. А якщо існує поняття верховенства права, бо ми проголосили побудову правової держави, то Конституція – основний закон. Зрозуміло, що забезпечує те верховенство права, права, бо містить норми прямої дії, для реалізації яких не треба жодних інших нормативних актів. Значить, закони республіки повинні відповідати Конституції, тому що держава гарантує забезпечення верховенства Конституції і законів на своїй території.
Тепер наступне третє речення свідчить про те, що державна влада, ну а саме так у демократичних державах, державах, які будують демократичний політичний режим, здійснюється за принципом її розподілу на законодавчу, виконавчу і судову. Тобто три гілки влади існують з тою метою, щоб не відбувалося узурпації влади, щоб кожна з гілок влади мала чітко визначені повноваження <clears throat> і могла діяти в законний спосіб, ну, від імені народу України. Тепер останній абзац третього розділу зазначає, хто саме буде здійснювати найвищий нагляд за точним і однаковим виконання, виконанням законів на території Української Р С Р, території України. Значить, тим, тою посадовою особою, яка буде це здійснювати, вважається Генеральний прокурор Української Р С Р, який призначається Верховною Радою Української Р С Р і відповідальний перед нею і тільки їй підзвітний. Тобто на той момент, ну, саме таке бачення було, яке ми ще не втілили в життя, не, не відчули, як це, коли є посадова особа, яка призначається Верховною Радою, відповідальна перед нею, підзвітна їй, бо Верховна Рада діє від нашого імені, і саме ця особа здійснює найвищий нагляд за точним і однаковим виконанням законів. Ну, я говорила вчора, що потім буде засновано Конституційний суд, який матиме повноваження тлумачити закони і перевіряти їх на відповідність Конституції, але в декларації прописано саме такий порядок, коли одній посадовій особі довірили право здійснювати найвищий нагляд за точним і однаковим виконанням законів. Отже, в цьому розділі, в третьому розділі, проголошено сутність поняття державна, державна влада в Україні. Тобто теж в цьому розділі зазначено, що державна влада в Україні справді йде від народу, народ є єдиним джерелом влади, і виставлені запобіжники, за яких та влада не може бути узурпована, за яких справді буде діяти державна влада, як, держ... як влада в правовій державі, з поділом на три гілки, і буде посадова особа, яка матиме обов'язок наглядати за точним і однаковим виконанням законів на, на всій території держави. Так, оце те, що ми вчора, ну, мабуть, так само за двадцять п'ять хвилин здійснили. Значить, пройшлися по трьох розділах Декларації про державний суверенітет. Ну, якщо треба, можемо зробити перерву, якщо є питання, а потім підемо до наступних, і може ще три розділи. Ну, будь ласка.
Ага. Я трошки хотіла додати, виключу.
<clears throat> Я кожного разу, коли ми будемо говорити про декларацію про державний суверенітет, буду говорити про те, яка ступінь важливості цього документу. На дев'яностий рік, коли Верховна Рада України приймала цей документ, вона не була безпосереднім власником і національного багатства, і, і самої держави. Тому вона назвала цей документ декларацією, бо не уповноважені приймати якийсь, якийсь документ від імені власників. Але передали його на розгляд безпосередньому власнику української нації і народу України першого грудня дев'яносто першого року, коли ми голосували акт проголошення незалежності і одночасно здійснили декларацію про державний суверенітет, то цей документ, коротенький, мудрий, розумний, який враховує і духовні наші потреби, і соціальні, і матеріальні, і ще які там і економічні права, і політичні права. <clears throat> І то він став документом установчим держави, прийнятим е, власником держави української нації, народом України. Він має ще і якби, ну, зміст конституційного договору, того що це головний документ виходить в державі. І через що це видно? Це видно через те, що від української нації віднять цю національну державу вже неможливо. І оце слово невід'ємне, воно, до речі, є ще далі ми коли будемо, а, ну ми вже прочитали в розділі на, на, на народовладдя, виключно це слово, виключно Верховна Рада, і там є ще виключно народ України є власником національного багатства. Так оце слово три, триєдинства невід'ємно від життя, невідворотнє у часі і невідчужувано, значить, одна із цих триєдиних змістів цього слова виключно використано в першому розділі. Тут написано, що невід'ємне право. Тобто це право української нації, от зрозумійте, коли хтось говорить про те, що в Україні не повинно бути української нації, чи ті, хто прибрали у нас з наших документів, із паспортів національність, на що вони розраховують? Що оце невід'ємне від життя української нації на цій території існує українська національна держава. От з останнім українцем пропаде національна держава, тому що невід'ємно від життя української нації на цій території існує ця держава. І тому ви розумієте, на що як замахнулися на цій території, ті, що зайшли на нашу територію фізично, ті, що зайшли на нашу територію невідомими нам реєстрам, невідомим нам ем, валютам, валютами, ну, чим завгодно, що не має ніякого відношення до української нації. Тому українська нація, пробуджуйтесь, просинайтесь, відкривайте свідоцтво про народження. Ви ще там можете побачити, що ми тут українська нація, і тому невід'ємно від нашого життя на цій території існує національна держава, яка дотримується права будь-яких інших національностей, які проживають на цій території, і м, має свої основоположні документи, і установчий, і конституційний договір, який називається Декларація про державний суверенітет. Вона має найвищу юридичну силу, бо прийнята і українською нацією, і народом України, і ми з вами всі свідки цього дійства, яке відбулося першого грудня дев'яносто першого року, але е, поки що з вами тільки починаємо вивчати е, цей наш основоположний документ і усвідомлювати, що нам безпосередньо самостійно е, треба зробити, щоб самоорганізуватись і оформити національне багатство на наших дітей. Тому що в живому просторі у нас попереду завжди повинні бути діти. І те, що цей документ існує, це безпека, багатство і духовний розвиток наших дітей. Тому про це не забуваємо. І ми повинні розуміти, що це головний документ на території, і це перше, що нам треба його вивчити. Він дуже коротенький, не бійтесь цього документа, тому що він дуже-дуже коротенький. Так, ну на сьогодні все по цих розділах.